Так, друзі, всім привіт. Всіх вітаємо на каналі. Всіх з святами, хто святкує, хто буде святкувати, то з наступаючими святами. Приїхали до курика. Вам показати, які коники бідують. Дивіться собі. Хожуть, балдіють, прийшли на відпочинок. А таркачка, що Олешка була. Йо, вони вже всі мають пута, бо тікають. Прийшли, поїли, відпочивають. Стой! Всі файненькі, в гарній формі. Пф. Такі дівчата. Зараз Дмитро Миколайович прийде, нам трошки тут порозказує, що є на продажу, що нема. Похоже до пржевальських. <laughs> Це гарна альбіноска. Є. Є. Це дає ватри. Це лошачки. Вони собі ходять постійно. Десь виходять, певне, за пастуха, то вони попутані. Це вже пута, кайдани, це жеребчик. Має бути точно на продажу жеребчик. Номер буде під відео, будете собі дзвонити, питати. Сілі, лизунець. По Обамі. Ця чорна теж по Обамі. Вже пішла відлига. Вже якось так сиро на вулиці стало. Тут грубина фест. Мічки такі має. Класнющі. Що маленьке? Що? Дивіться. Що коні на вулиці мають, якщо дощ, чи сніг, чи плю, то не мають де ховатися, але ні в одної кобили нема шмарків. Не видно. А це мені подобається. Вони собі привикають до цієї погоди, кліматичних умов, і їм нічого не шкодить. А ні, наші коні стайні теплої, десь трохи пішли, ледь щось якийсь холод або вітер, то вже шмарки течуть. Того ми теж хочемо щось таке зробити.
Так, тут і по рябчику ці теж це тарката. І там ще є саме перша теж тарката по рябчику. Не пам'ятаю цих всіх. Ага, оце коник альбінос. І це він по дукату соловому жеребцю. Якщо буде на камері видно, він сам такий молочний і має лесину. О. Файний десь він у всіх. Якісь торцові копета. Цей кайдан я трохи пірвав. Так. Чи це кобилка? Бо то є гендоші теж такі самі. Ні, це кобилка. О! Блін. Я вже знов вам понадурив. Оце альбінос з білими очима. О. Вибачаюся, що я вам наплю трохи. Ну, очі розбігаються, вони всі такі одинакові. Це оцей жеребчик у нас іде по дукату. А то, певно, по Обамі і по Солові, значить, якщо так. Так. Що це у нас є? Це теж, певно, кобилка. <clears throat> Так, кобилка. Давайте, рухайтеся, ну, трохи виходіть на територію. Це сева по Обамі теж, це точно знаю. І по... тут була Миколаївича така сива кобила, що кусала. Велика. Але не дається воно до рук. На як він її прикоцькав. Ця лошичка теж прикольна. Хотів би показати вам, які у тої лошиці лабеги моцні. Але вона дикий олень. Дивіться, коням нічого не бракує. Лабут, солома. Хожуть собі, походили, попасли. А тепер відпочивають. А ну, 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 ну. Б'є наперед! Б'є коні! Цей теж пішов. Ця дівка до лизунця. Втік. А ну, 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 ну. Зараз ми попробуємо притягнути. Так, тихо. Тих, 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 маленька, тих, тих. Такі своєрідні ноги в неї. Ну, то моцно. Ноги. Передні в неї ноги такі мички, що я би сказав, що вона та як від арденів майже чистих. Такі в неї кучері, волосся таке моцне. Повірте, я не перебільшую. Іменно за передні ноги. Ні.
Шпачка є шпачка. Так, ідемо. Трохи це погонити. Тут більшість покриті таркатим буком. Теж солідний жеребець. Якщо б він був чорний, то він це мало би що вступав. Там лише нога, грубина би була тонша і розколу нема. А висота і груди, шия там дуже солідна. Ні. Красотки. І що цікаво, що вони всі майже одної висоти. Як на підбір. То чи <clears throat> трошки клавіш селекції їм піддасти, то все буде кіно. Але що прикольно, всі собі однакові різні. Є чорні <clears throat> з білим таркачі, червоні таркачі, чорні, солові, білогриві. Кожній парі по тварі. Ха-ха! Не, вони кубики. Ще десь має бути одна лошиця по ці сева, але щось я її не вижу. Старша, це менша. А має бути ще старша десь. Щось не бачу, не може, знову вже пішла десь до праці. Є маленька. Отакі дівчата. І це, бачите, вони задочки. Обамові задочки. Такі файні широченькі. Да, маленька, не. Два красунька, не. Це теж має. Ні, це не має, це чисто село. Я думав, що вона має, мені заблистіло. Бібре! Файний зад має. Такі все. 1,50 м з копійками вони всі. 1,50 м. Як яка? Як це? Хто напише в коментарях, як ця кобилка, що в Олега була, як вона називалася? Хто пам'ятає, як Олег її назвав? Не маленька, ня. Що, тут зерна так не дають багато, да? Шустра така. Так що всім дякую, що подивились відео до кінця. Якщо вам відео сподобалося, поставте вподобаєчку нам. Вам не тяжко, а нам буде приємно. Кому цікавий контент, підписуйтеся обов'язково. Всім миру, здоров'я і добра.